І так, ми цей блок нанесли гребінку. Тут зворотня сторона також нанесена клеєм. І ось тут даємо також клей. І тепер це ставимо. Клей також до стіни даємо. Як зробити, щоб стіна була рівна? Ну, я не говорю це для професіоналів, я просто говорю для таких людей, як хочуть навчитися собі щось вдома самі собі щось зробити. Значить, поставили, намалювали рисочку, де що, де надо, скільки надо. І, допустим, рівна стіна, по водолазі дали рівну чару і по ній йдете. У вас буде рівненька стіна. Угол 90 дали угольником, якщо у вас рівні стіни. Угольник приложили до стіни, чара зробили, і у вас є 90. Для контролю метром зміряли, там має бути 92 сантиметри, допустим, і з другої сторони кінець 92 сантиметри. І готово, маємо спокій. У вас буде рівний угол, якщо у вас є справжня стіна, не крива, не коса.